Всіх вітаю! Так, трохи познімаю те, що вийшло після е, зняття свіжозрізів з деяких рослинок. Десь деяких рослин я мало зрізала, деяких більше зрізала. Ну, так вийшло. Коротше, так, це на відео Бантраса, його я не різала, це просто бо у нього такі красиві кудряшки. Дуже його люблю, але поки що не ділюсь їм, він у мене обростає. От у мене Apple Blossom почало цвісти. Все літо вона сиділа, просто нарощувала корінчики, бо я її десь якийсь період літа обламала гілочку і потім я просто так втикнула, поламала на дві половинки, втикнула отак, і нехай вона сама укорінюється. Ось вона сама укорінилася, от тільки почала цвісти, і я її не чіпляю, нехай поцвіте. Коротше, з підстрижених. <clears throat> Сударня Зоя, ось, будь ласка. Я її так не дуже обстригла, там половину десь зрізала. Е, Зірка водолеї, я її десь дві третини зрізала, трохи залишила, бо є ще бажаючі на свіжі зрізи. Дуже сильно зрізала Пеларгон Гаража Занартік Пенні. Зрізала <clears throat> минулого року, я зробила їй помилку. Вона дуже гарно реагує на підстрижку, але минулого року я підстригла тільки половину, ось так от кардинально, половину залишила, не пам'ятаю, мабуть, напів, напів зрізаною. Ну, якось чомусь у мене вийшло так, що навесні були дуже короткі стеб, короткі стебла і довші. І зацвіли у мене, звичайно, ті, що були довші і старіші. І, коротше, вона не розкрила весь свій потенціал цвітіння цього року, і це, на жаль. Тому вирішила обрізати однаково все. Коротесенько отак. І я зараз знімаю спеціально, щоб подивитись потім динаміку разом з вами. Ну, так я для себе зберігаю фото, відео <clears throat> в Ютубі, щоб порівнювати. Також я дуже коротко обрізала Лару Маржорію. Пентін Канкан майже не різала, бо вона тільки-тільки набрала міць, силу, і ось почала мені якось повно цвітнути. Я хоч подивлюсь, як вона цвіте нормально. Покупляла за шалені гроші, а цвітіння таке розчаровуюче. Ну, <clears throat> зараз нормально. Йдемо далі. Так, внизу квіти, ну такі, я по пару живців зняла з них, не дуже, не дуже підстригла їх, тому дивитись нема чого. Я проряділа <clears throat> U V Phoenix, він менш пишний, але також залишила трохи носиків, бо де, де-інде є ще квітоноси, я хочу ще подивитися на цвітіння, тому не зрізаю. І Yellow Flight так само, ну я дуже багато тут шапок зняла. Ось такі є дубіночки у мене, але не, не звертаючи уваги на те, що я так багато зняла, все одно те, що залишилось, складає дуже зелену картину. <clears throat> Далі, що я ще хочу занотувати відео. Ага, Леона Галактика. У мене була дуже-дуже велика шапочка в неї. Я хочу її підстригти дуже сильно. Ну, у мене два плани. Я не знаю, який з них спрацює. Коротше, спочатку у мене була ідея взагалі переукорінити її, зняти черенок, вкорінити його, а цей старий кущик викинути. Але я дивлюсь, тут такі є, бачите, зелені е, хвостики. І я як уявлю, якщо воно все прокинеться, наче почне так вилізати, це буде дуже круто. <clears throat> Я хочу на це подивитись. Коротше, якщо це спрацює, воно полізе отак от зеленою шапочкою красиво знову, то я залишу старий. А якщо ні, то ось я вже собі покорінювала, ну, поставила, там ще не пустила нічого, звичайно. І цей піде в утіл старенький, а нові будуть собі рости, якщо не прокинуться зелені штучки. От бачите, скільки їх тут. І я, звичайно, залишила для тих, хто ще бажає придбати свіжозрізи. І зараз покажу Rushmore Avon, взагалі під нуль стриг. Ну як, самі стовбури там стирчать, зараз покажу. От, бачите, жодного зеленого листячка. Але я так люблю цю, знаєте, магію обростання, бо з самих несподіваних місць починає прокидатися новеньке, і це так красиво, цього так багато. Почекаю. <clears throat> Я навмисно так рано почала обрізати, щоб воно встигло хоч трошки наростити собі зелені ліст, зелені листячка. Зимувати, скоріш за все, будуть вони у мене на балконі. Якщо зима буде така, як минулого року, зимувати будуть на балконі. Балкон у мене не утеплений, балкон у мене в одне скло, старі металеві конструкції.
Ну, ви бачили там по старим відео. Але минулого року вони себе дуже гарно почували на цьому балконі, краще, ніж вдома. І я робила такі заноси додому, заносила, потім бачила, що листячка жовтіє у нас на вулиці, на вулиці тепліло, теплішало, я їх виносила знову на вулицю, так то гралася рази три, мабуть, так, може навіть навіть чотири. І наприкінці я вирішила, думаю, на що я граюся, якщо можна їх там залишити. Навіть коли були величезні морози, тиждень вони мене постояли вдома, а потім я винесла на вулицю, якось вони пережили морози, які були більше десяти градусів. Це у нас на екрані Шотланд. Денсі Made in Sweden. Опять я шотландка чомусь. Sweden, шведка. <clears throat> Ось така вона пухнаста. Я теж, звичайно, її не різала, бо на кожній гільці є такий цвітонос, і я не хотіла знімати його. Хай поцвіте ще. Бо, скоріш за все, вона з тих товаришів, які і взимку будуть цвісти. Ось у мене нарешті на кожній гілці Ліалаура цвіте. Ліалаура. Оп, оп, оп. Там три гілочки. <clears throat> Знімати там нічого, такий дуже повільно ростущий сортик. Дуже красиві в неї квіти. Ну да, є такий нюансик, що поки всі розпустяться, якісь вже бутончики підсихають. Але так взагалі, взагалі гарненько дуже. І ось нарешті у мене Іріда за розкіш розкинулася, розпустила свої бутончики, і тепер вона, тепер вона не в бутонах, а в квітах. Хочу, щоб. Ну-ка, спробую. Ні. Що? <clears throat> Не можу правильне, правильне світло, не можу спіймати. Хотіла вам інакше показати. Ось так, з фонариком. Така красунечка. Ну, вона така, знаєте, <clears throat> це із, із тих сортиків, які пізнаються навіть без називання назви їх. <clears throat> Для мене таких сортиків два, три, мабуть. От Іріда за розкіш я пізнаю її на будь-яких відео. Леона Галактика я її теж впізнаю на будь-яких відео. На фото, на відео. Бачите, теж цвіте.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять цвітоносів. А горщик один і шість. І ще до таких ж Оденсіум Made in Sweden належить. Я, а, і сагу я впізнаю сагу, і Оденсіум Made in Sweden я впізнаю будь-де. А всі інші для мене вже якось, знаєте, <clears throat> дуже багато схожих з'явилося для мене квітів, і тому дуже легко помилитись. А ці якісь ще неповторні, ніяк не повторив їх ніхто. Так, це у мене Єва Флай, вона трохи вже поджухла, але дивіться, які в неї великі квіточки. <clears throat> Ну, такі от прям малесенькі піончики, знаєте. Як для піончика то маленьке, як для пеларгонії, то такі дуже великі квіти. І пухнасті-пухнасті. Ну, справжні піончики. Ну, так, через те, що вони такі пухнасті, вона, звичайно, цілком шляпку не витягує. Ну, принаймні, за умов утримання от, на балконі. <clears throat> Лише одного разу я натикалася в Ютубі на Євофлай у когось на відкритому просторі, в дуже великому горщику, там щось чи вісім було, вісім літрів, чи біля того. І тоді вона, звичайно, такі великі шапки, і вони як бубони такі, знаєте, тіліпаються. Але у мене горщик чотири з чимось літрів, <clears throat> довгесенький і балкон. І ще я іноді її профуківаю поливати. Ну, я взагалі цього літа якось так з поливом не дуже щепетільна. Так, це у мене Лоліта. Гарнюнька, також така розцвіла, розквітлась. Гарна. І теж я, там самих по собі немає вільних гілочок, таких от довгесеньких, щоб можна було зрізати. Ну і ще й вони все цвітуть, тому я не хочу поки різати. Сагу трохи підстригла, бортвуда декілька штучок зняла. <clears throat> Роксоланія, Юмерлізон, грушеньку, так я все чуть-чуть познімала, але зовсім-зовсім трошечки. А от Леона Галактику, Рашмор Еван і Пеларгон Гаражець Пенні ми поспостерігаємо разом з вами, як вони будуть давати нові гілочки. Ну, отак от. Коротше, <clears throat> хотіла ще поділитися з вами. У мене є один такий чудогорщик.
<clears throat> Так, це у мене куркума тут в кадр попала. Куркума вирощена з корінчика. Там от вона у мене така в, кругле, в круглесенькому, довгесенькому горщику десь літрів п'ять. Цей горщик, ось вона така росте, спочатку де такі гарні листячка, потім оце щось непонятне, воно жовтіє. Я не можу сказати, що це від засухи, бо дуже сирі погоди у нас стоять, вологі. Може, хтось жере. Ну, щось воно не дуже реагує на оприскування. Коротше, у кого є які ідеї, підкажіть, як, як з цим боротись, бо не естетично. Тож, <clears throat> горщик, як я його називаю, аби що? <laughs> Аби що, зборна солянка, мусорний горщик. Тут у мене сидять такі все-все-все-все-все все поспіль. Ось у мене є лаванда. Декілька таких кущів. Один, два, три кущика. То я стригла свою лаванду перед тим, як на вулицю її висадити. Думаю, нехай у мене хоч щось пахне, так повтикала, воно все прикорінилося. <clears throat> А площина горщика велика і землі багато. І тож якісь сортики, які повиносила на клумбу, теж з них зняла черенок, думаю, ну захоче жити, нехай живе. І втикнула сюди. Ось у мене тихий дон тут росте. Так само у мене тут Ice Rose росте. <clears throat> Отут всередині нещодавно я Еммануелі від... втикнула. Це Паксамон Камтес. Це, мабуть, так, так само Тихий Дон. Чому його... А, це я от минулого дня втикнула. Там у мене Black Magic, котяча трава <clears throat> і знов лаванда. І взагалі спочатку це було для пророщування, не пророщування, а для зміцнення тамарінда, який я вирощую на бонсай. Хочу з нього зробити бонсай, але, знаєте, як то є натхнення, я про це пам'ятаю, потім натхнення немає, я про це забуваю. Його, мабуть, вже було пора якось формувати, а він росте такий. Він вдома взимку так само зелений стоїть, дуже прикрашає, трохи він сипе листячко навесні. <clears throat> А так він росте, і така гарна у нього різна структура, <clears throat> мило дуже виглядає. Тому, може, я навіть не буду робити бонсай, а буде отак, от як є. Але сам горщик, а ще коли воно все цвіте, дуже кумедно. Зборна солянка, все якось під свої листячко розтопирило простір тут собі. Коротше, отак теж можна, бачите, ніхто ні з ким не конкурує, всі якось там вживаються і всім добре. Все. <clears throat> Ну, як не крути, на балконі стало прозоріше. І це дуже приємно, бо вже ніде було голову всунути. От така плантація. Що ж, гарні, гарних вихідних, гарних будь-яких днів, тихих, приємних і теплих, які вони тільки можуть бути наприкінці літа. До побачення!